Всім любителям вишивки велике вітання! З вами сьогодні Марія, і нарешті ми готові підбити підсумки вишивального двадцять четвертого року. Чесно кажучи, ці підсумки, плани, мабуть, варто підбивати на початку січня, але в нас завжди як не в людей. Хоча як в людей, я також не знаю. Сьогодні лютий, кінець лютого, і можна сміло підбити підсумки минулого року. Більше того, можна собі спланувати і плани, тому що плани ставити ніколи не пізно. Коли людина бажає собі поставити якусь мету, якусь ціль, це не обов'язково має бути перше січня, десяте січня чи двадцять п'яте лютого. Тож давайте згадаємо, який був у мене цей вишивальний двадцять четвертий рік і чим він закінчився, вірніше, якими фінішами він закінчився. Щиро відверто я вам хочу сказати, що я маю цей список, я гарненько по ньому пройшлася, вибрала все сюди, поскладала. Не все у мене є, але те, що є. Почнемо. Йти по списку, звісно, я також не буду, бо що згадала, це вам і покажу. Є такі в мене завершені роботи, це є коник від фрузелка, якого я знайти не можу. Чому цей фрузелок постійно губиться? Це, мабуть, на фрузелок треба якусь окрему таку коробку знайти, в яку постійно треба складати один фрузелок. Але це добре, значить, фрузелка є багато в моєму вишивальному світі, тому він і губиться. Також була ще одна брошка, це є тиждень стартів, я сьогодні про нього буду розповідати неодноразово. Цю брошку, е, від мій син подарував своїй вчительці. Це є брошка від Abris Art, таке сердечко синьо-жовте. Це, мабуть, все, що я вам сьогодні не зможу показати. І тут біля мене лежить, лежать мої роботи. Не всі, не всі. Е, деякі я просто не хотіла знімати. Це, наприклад, е, є моя черкаська сорочка. Минулого року я її завершила. Я зробила надзвичайно красиві світлини в себе біля дому, в сквері, на білесенькому снігу. Чесно, спочатку було холодно, потім включився азарт. А в результаті маю класні світлини, які і вам хочу показати.
Якщо хтось не знає, я хотіла б вам повідомити, що ця черкаська сорочка, це я проводила курс, тобто величезний майстер-клас по тому, як зробити таку сорочку. Дуже часто мене питають, а що саме входить в курс? В курс входить все. Це є і мірки, і розкрій на тканині, підбір матеріалів, тобто рекомендації. Потім ми кроїмо, потім дуже докладні майстер-класи по тих чи інших швах, що де як шити, потім що де як зшивати, яка повинна бути облямівка чи манжет, як робити пазушний розріз, чи потрібно нам поділ до цієї сорочки. Ось це все входить в майстер-клас, ну і, звісно, додатково, ну як додатково, не додатково, а курс включає також і всі схеми. Тому я щиро дякую всім дівчатам, які долучилися до цього майстер-класу, до цього курсу. Я чекаю, поки світлин побільше завершених робіт, хоча їх і так зараз є багато, для того, щоб підсумувати все ж таки цей курс і показати, які дівчата красиві у черкаських сорочках. А зараз я би хотіла з вами перейти до тих таких завершених робіт, і як виявилося, от я щойно збирала ці всі роботи, як виявилося, вони в мене якісь або дуже маленькі, або дуже великі. Сорочка, фрузелок, сорочка, фрузелок. А потім виявилося, ні, крім фрузелка і сорочок, в мене також були дуже гарні завершені картини. Давайте почнемо з маленького. Ось цей такий ведмедик, двохсторонній ведмедик, він надзвичайно красиво виблискує, там всередині такі насипані паєточки. Це мій таємний Санта від Вікторії. Вікуся, тобі велике вітання. Ви знаєте, хто дивився за мною і слідкував, то цього ведмедика він вишитий бісером на прозорій основі два рази. Тут в такому червоненькому светрику, а тут в зелененькому светрику. Він вишився в мене на одному подиху, і я задоволена тим, що в мене тепер така гарненька іграшка ялинкова. Чесно вам відверто скажу, що коли біля неї десь миготить ялинкова гірлянда, це дуже красиво, тому що все всередині блистить і також блистить бісер.
Ти хочеш до мене залізти? Ні, Джуля, ні. Не буду вам е, говорити, що по порядку в мене було. Отак, як поскладала, так і буду вам розповідати. Ця робота в мене е, дуже красива, я її дуже хотіла завершити, але все мені ніяк щось, знаєте, так хочеться, так хочеться, але щось нічого не можеться. Все ж таки, зібравшись з духом, я її завершила. Що це є? Це був тиждень стартів. І е, оцей Джаснен – це був е, один зі стартів. Е, хто вишивав Джаснен, знає, що там дуже цікава інструкція і вся на англійській мові. Там кожен шов чи кожна діаграмка розказано, чим шити, скільки складень, які матеріали, який шов. І інколи це втомлює, інколи хочеться просто сісти і вишити. Так от, я взяла свою ось таку роботу, ідентично у своєї подруги, позичила. Я не дивилася в схему, я дивилася тільки на її роботу і дуже швидко завершила ту роботу, хоча вона в мене так довго лежала на столі. Інколи здається, що вже аж соромно мені було вам одне й те саме говорити. Ось ця джаснен, це фіолетова джаснен, це та-та-та-та. Але в мене є дуже гарна скринька від Ікея, така вона кругленька. І, чесно кажучи, я думала, що я її оформлю для цієї скриньки. Тепер я дивлюся, що вона трішки замала. Ну, тобто тканини мені буде вистачати, але якщо я не знайду для цієї коробки якийсь вдалі, якийсь вдаліший дизайн, то ось ця робота піде на цю коробку, тим більше, що це є льон, і на ньому льон, льон, так, льон, і на ньому його буде дуже легко і просто оформити в цю коробку. Ну що ж, їдемо далі, і в мене ось тут знову, бачите, знову вертаємося до фрузелка. Ось такі, ось така підвісочка. Дві таких підвісочка, це є один комплектик. Це, мабуть, вже весна заходила, і Марія хотіла щось такого весняного. Завершилась вона, повірте, вона в мене навіть взаді заклеєна. Але Марії не вистачило сміливості, часу чи того бажання, щоби причепити вже готову підвісочку і зробити петелечку. Чому так відбувається, по сей день не знаю.
Ми повертаємося до тижнів стартів. Тиждень стартів, нагадаю, хто не знає, це коли Марія кожен день починала нову роботу. І ось така подушечка в Марії є завершена. Я її завершила за один день, чим і пишаюся, бо в тижні стартів були і великі роботи, і грандіозні роботи, які я ще не скоро завершу. А оцей такий красивий братчик буде в моїй колекції, і з часом я до нього зроблю другу сторону і зроблю собі таку ем, подушечку, де чи то повісити десь її, чи використовувати як гольничку, тому що е, красиво, там красивий цікавий бісер з таким переливом. Хто має можливість, купіть собі оригінальний набір, надзвичайно гарні матеріали, всередині йде цікавий гудзичок і дуже дійсно цікавий бісер. Ну і знову повертаємося до е, моїх ось тих таких е, великих, <laughs> великих робіт. Ось так. Лишається ще два дизайни. Лишається два дизайни. Мабуть, поки зараз у нас ще лютий, можна собі підібрати якийсь зимовий дизайн, щоб в двадцять п'ятому році в мене тут додавалася ще одна картинка. Поясню, що це таке є. Це є клапоть тканини п'ятдесят на сімдесят, такий відріз, і я на ньому шию різдвяні такі новорічні дизайни для того, щоб потім оформити в шість красивих однакових рамочок і поставити ось тако рядочком, знаєте, так під кутом. Ну, це я так бачу, як воно складеться, і коли я вже дошию шість картин, чи коли я, напевно, сходжу в багетну майстерню, що мені там порадять, як це ще можна зробити. Ну, поки я бачу так, тому що мені дуже подобається, коли, от, наприклад, на дуже довгій полиці стоять так гарно картини в одному типі, в одному стилі, і стоїть е, якийсь підсвічник, горить свічка, ну, надзвичайно красиво. Тому в двадцять четвертому році у мене появились ось ці двері. Двері з отим таким собакою. Тепер я розумію, що, мабуть, це був знак, бо у двадцять четвертому році у нас появилася собака вдома. Правда, наша Джулі не чорна, вона в нас світленька, але думаю, якщо їй дати волю, десь так після гарного дощику, то вона і чорна буде, бо енергії в неї не відбирати. Це є дизайн від Мілхілу. Багато бісеру, цікавого бісеру. Ялинка прикрашена з таким блискучим жовтим бісером, верх арки дверей матовим бісером. Чудовий, красивенний вінок на дверях.
Маємо санчата, маємо, як він називається, ліхтарик, подарунки під ялинкою, ну і собака як друг людини. Подобається мені ця людина, цікаво, ой, подобається мені ця собака, цікаво, чи це був один дизайн Мілхілу, бо я щось чесно не пам'ятаю, здається, був один дизайн Мілхілу. Ці були в попередньому році вишиті і, чесно кажучи, зовсім недавно я хотіла трошки зробити якесь різнобарв'я в своєму вишивальному царстві, так, і дістала пару новорічних мілхілів. Але як дістала, так вони і лишилися лежати. Хоча це є великий плюс, тому що ще плюс одна почата робота, краще плюс одна завершена робота. Лежить тут біля мене один джаснен, верніше їх лежить два, але говорити ми спочатку будемо про один. Якщо мені пам'ять не зраджує, це також був тиждень стартів, і такої краси я ще не бачила. Я просто для порівняння вам зараз покажу. Це є ось такий мир, це є джаснен, і ця робота надзвичайної краси. Крім того, що тут дуже гарні шви, тут ще надзвичайно красиві матеріали. Ці е, металізовані нитки, цей бісер, ці е, елементи. Це настільки все гарно підібрано і, чесно кажучи, оці всі ялиночки, свічки, щось тут різдвяне я також відчуваю, якісь такі моменти. Подивіться, наскільки красиві ось тут ідуть а, ці шви, бленди, які красиві. Ну, ця робота, це, це просто красиво. Але я вам скажу, що в мене, я чомусь так подумала, що в мене є пара. Я не знаю, можливо, це і розраховувалося як пара, та було задумка така, як пара. В мене буде пара, тому що ці дві роботи в мене вишиті на одному, на одній тканині, тим більше, що це була одна тканина і один шмат тканини. Я її просто розрізала на два, тому що, я не знаю, здається, я купляла ці дизайни в різні періоди свого часу, але ось, ну, вони надзвичайно красиві дівчата, хлопці. Я бачу їх оформлених однаково, і десь також в інтер'єрі вони, скоріш за все, не будуть стояти, вони будуть висіти, бо вони не є великі.
Дістала я свого кота. Дістала я свого кота. Так, він трошки в мене пом'ятий, але вже який є. Це є кіт від Ланарт. Колись Ланарт, до речі, зараз також вони проводять ці такі таємні проекти, процеси, проекти, де ми купуємо оригінальний набір з їхніми оригінальними матеріалами. Кожного якогось там періоду часу нам дають клаптик схеми, ми її вишиваємо, ми не знаємо, що ми вишиваємо, і в результаті ми маємо щось. Так от, я гарненько йшла, а потім цей кіт попав у мене в довгобуд. І, чесно кажучи, якщо ви бачите, що це є тканина льон в оригінальному наборі, там іде Аїда чотирнадцятого каунта, хоч вона тут практично все зашита, але ми бачимо, що тут є елементи, які виходять за межі рамки, тобто нам потрібно дати окантовочку ще додатково, щоб, щоб було видно всі детальки. Так от, я буквально відразу знала, що це в мене буде не картина, я хочу зробити це подушкою, і мотивувало мене завершити цю роботу те, що наш котик пішов на веселку, і я вже, знаєте, думаю, треба це завершити. І завершила цю роботу. Тепер маю такого красунчика, чи то красуня, чи красунчик, але в подальшому я хочу підібрати до, для неї матеріали і зробити красивенну подушку на диван, тому що дуже красивий котик. І від цього котика, до речі, немає шерсті багато. Ну, але він і не муркає, так як той справжній котик. Якщо ми говоримо про фрузелок, якщо ми говоримо про фрузелок, це ж не тільки основи дерев'яні і не тільки якісь такі маленькі мініатюрки. Я подивилася відео Наталі Візерунок, за що їй дуже велике дякую, тому що, подивившись це відео, я зрозуміла, що мені це також треба. Я надихнулася цієї, цим дизайном, і, ви знаєте, він в мене полетів. Це є качки-мандаринки. Я не знаю, чому, що я побачила в цьому дизайні, але, скажу відверто, фрузелка я відшивала не один раз. Я займалася першовідшивом для фрузелка, і роботи фрузелка на основах, тобто на тканині, мені інколи заходять набагато легше, ніж на дерев'яних основах. Хоча ці роботи, порівняно з дерев'яним основою, ви уявіть, скільки тут роботи є, ніж по дереву. Але воно мені так легко йде, що ті качки просто вилетіли з-під моєї голки.
Тому маю ще ось таку одну завершену роботу. Дякую Фрузелкові за... І пес до неї приліпився. За... Дякую Фрузелкові за те, що радує нас своїми такими дизайнами вишивці на тканині. Надзвичайно красиві качечки получилися. Якщо вже згадувати також про сорочки, я би хотіла вам сказати, що ще була в мене одна завершена робота по моєму курсу. Це є чоловіча сорочка в крої хлоп'янка. Це є заліщицька сорочка, вишита настилом, надзвичайної краси сорочка. Дівчата понавишивали. Більше того, є люди, які ці, цю сорочку, основу цієї вишивки взяли собі як жіночу сорочку в такому самому крої хлоп'янка. До речі, вийшло дуже і дуже цікаво. Цю сорочку я шила для свого чоловіка. Це є українські коноплі від Едельвіки молочного кольору. Вишивала нитками перле вісім. Задов... Дуже задоволена. Сподіваюся, здоровий зносить. Також є відеокурс для самоопрацювання по цій сорочці. Якщо когось цікавить, звісно, пишіть у Директ. Сорочок сьогодні буде багато, але я не буду їх всіх надівати на себе, хоча скажу, що є в мене ще ось така завершена сорочка в цьому році. Це є монастириська сорочка. Люблю її, вона вишита на Ньюкаслі. Зараз вона в мене просто попрана, прасую я її відразу перед тим, як повинна її одягнути, тому вона в мене ось така є. Хоча я її, здається, вдівала під куртку, і вона в мене помнялася. На Ньюкаслі працювати – це ще те задоволення, але я вам скажу відверто, чим довше я сиділа над тим Ньюкаслом, тим мені здавався він все крупніший, крупніший і крупніший. І коли я взяла якийсь Белфаст, це для мене взагалі якесь таке величезне, величезне получилося, так? Дивлюся, а там ті нитки такі дуже. Мабуть, через те, що наші очі починають до цього звикати. Тому ось ця сорочка, це є ще одна завершена сорочка в двадцять четвертому році. І я залюбки буду її носити, тому що для мене вона така красива, красива, красива. В цьому відео буде, мабуть, дуже багато <laughs> реклами. Якщо хтось хож-, хоче монастириську сорочку по моєму курсу, пишіть, будь ласка, мені в директ, в директ, тому що з березня набирається нова група.
Красивенна, красивенна сорочка. До речі, цю сорочку я розпочала, якщо мені пам'ять не зраджує, в двадцять другому році. Я її розпочала, потім я її відклала і в якісь такі моментами, такими набігами завершила її. Хоча зараз я працюю над схожою монастириською сорочкою, то там вона в мене чомусь просто вилітає з-під рук. Отримую дуже багато чудових емоцій, коли шию цю сорочку, і цю сорочку нову я також шию на Ньюкаслі. Хоча багато дівчат в мене вже шиють і на Едінбурзі, і на Сотемі. Тканин зараз у нас дуже багато, вибір дуже прекрасний. Зайшла до нас осінь і маємо ось таке Хеллоуін, так? Ну, не можу я без таких дрібничок, тому що ті такі дрібнички мені якось настрій піднімають. Тому в мене ось такі гарбузики є. Я не знаю, чи це новинка фрузелка була, чи це ще з минулого року, але я вирішила завершити, вирішила <laughs> розпочати, завершити ось такі гарбузики. Вони, до речі, дуже гарно піднімають настрій. Так, розумієте, коли в нас є весна, ми хочемо якихось квіточок, коли якесь літо, якихось композицій, осінню гарбузики, а зимою якісь такі ем, декори зимового типу. Тому в мене ось такий гарбузик стоїть, він, правда, в мене круглий рік стоїть, просто я міняю місце, де він може стояти. Спочатку він в мене стоїть на столі, потім я його переношу на полицю, і він чекає свого часу, щоб знову повернутися осінню на стіл. Це є фрузелок, він, до речі, такий величенький, дивіться, практично як моя долоня, тому придивіться, він дуже цікавий. І там збоку є ще такий гарненький елементик, павучок, він рухається, він дуже цікавий. Після осені до нас завжди приходить зима. І з приходом зими появилася в мене ось така підставочка, вона така сама тематична, як і гарбузики. Це також фрузелок, таке відчуття, що в мене тільки сорочки і фрузелок, і Just Nan. М, мабуть, треба буде подумати собі, якісь скласти цікаві плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб розбавити. Хоча напишіть мені, будь ласка, як вам фрузелок, як вам сорочки і як вам Just Nan. Чи, можливо, ви хочете все ж таки, щоб я вернулася до свого Dimensions і почала його завершувати. Хоча, крім Dimensions, в мене є ще багато чого цікавого, і хто за мною слідкує давно. Dimensions, Just Nan є, ну, знову Just Nan. Ну, мабуть, якось... А, до речі, в мене цього року, двадцять четвертого року, в колекцію моїх наборів поповнила Колекцію моїх наборів поповнив новий набір фірми, якої я ще ніколи в житті не вишивала. Тому, можливо, потрібно поставити плани на двадцять п'ятий рік, щоб цей комплект був такий вишитий. Ну, принаймні, я його розпочала і подивилася, що ж там всередині таке є, чому його люди так люблять. А ця куля з написом «З Новим роком, Happy New Year двадцять двадцять п'ять» є ще однією завершеною роботою. До речі, вона не є маленька, вона є дуже велика. Це така сніжна куля з таким будинком, в якому світить світло, і світить світло у всіх віконцях. А це означає, що будинок наповнений людьми, рідними, дітьми, і люди в тому будинку, мабуть, щасливі. Ну і на завершення хотіла би показати вам, мабуть, останню свою завершену роботу у двадцять п'ятому році. Більше того, я собі дозволила її навіть оформити. Якщо пам'ять мені не зраджує, то це була одна єдина робота, оформлена, оформлена в двадцять п'ятому році. І це ялинка від Сандри Paradise. Це є кришталева ялинка. Ось так я вам її покажу. Так я її оформила. Щось мені камера передає рамку таку ніби з голубим відливом. Я не знаю, як цей ефект працює, але рама є сіренька, всередині є авторське паспорту. Ну і, звичайно, всі елементи, всі трежерси, які пришиті на цю роботу, вони роблять з цієї ялинки справжню красуню. Тут є і блискітки, тут є і сатинові елементи, тут є бісер, тут є зверху ангелик. Серед трежерсів є такі, ем, є такі елементи, як пташка, сніговичок, білочка, ялиночка, стрикоза, Санта-Клаус, то хто це в нас тут така овечка, цукерочки, сніжинки. Ну, дівчата, це ялинка, яку можна зібрати кожна людина, кожна майстриня і по-своєму прикрасити. Дуже багато трежерсів вже вийшло з, з виробництва, але я думаю, якщо тако гарно пошукати, то можна багато знайти цікавих елементів. Більше того, я вам скажу, що цю ялинку я збирала дуже-дуже багато років, і Я радію, що все ж таки наважилася її вишити і оформити, тому що вона дійсно дуже красива. Цією роботою я би хотіла завершити це відео, побажати вам щасливого і мирного наступного року, побажати вам натхнення на нові старти і ще прекрасніші фініші, щоб ви любили кожну свою роботу, щоб ниточка вам не плуталася, голочка вас слухалася, і ви отримували надзвичайне задоволення від того, що ви робите. З вами була Марія. Всім щиро дякую. Побачимося вже у наступних відео.
In the evening.